Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити відео, відеотест і невеличкий огляд отакого пропойнтера Garrett, але це не є оригінал і це не є е, китайський варіант. Е, отже, що то власне за пойнтер, е, власне, яка його ціна і що він може. Зараз все розберемося по порядку. Значить, спеціально я його не мив, не чистив. Ходив я ним десь разів десять. Як бачимо, він і пошкробаний, і отам в такому е, отворі, щоб чути було краще звук, болото є. Е, тут весь в болоті. Е, чому, власне, не чистив? Тому що тест хочу зробити чесний. Коли я його придбав, я в перший же день не робив тесту, не знімав його новеньким, а спеціально ходив, знімав відео. До речі, декілька відео вже є з цим пінпойнтером. Тобто, перше я його випробував реально на полі, в польових умовах, а тепер хочу зробити тест по лінійці, щоб всі бачили, що він може. Значить, в першу чергу хочу сказати про те, що це є саморобний пінпойнтер. Тобто його виготовляє майстер на ім'я Юрій. То мій хороший знайомий, з яким я не один рік працюю. І розробив він, власне, сам нутрощі до нього. Тобто аналогу як такого немає. Власне, сам корпус це є е, копія гаретівського. Середина зовсім інша. Е, що ж до функцій? Функції стандартні, такі як в Garrett. Це е, Така кнопочка, яка включає його. Підсвітка, ну, в мене червона підсвітка, в Garrett, власне, е- біла підсвітка. Е- вібро тут є в ньому і звуковий сигнал. Е- значить, він не є підводник. Е- його використовувати тільки е- по суші. Отже, приступимо до тесту. Е- що ми будемо сьогодні тестувати? Е, то це будемо тестувати таку монетку е, царську, царських п'ять копійок дев'ятсот одинадцятого року, до речі, з кладіка, е, який я був підняв. На каналі є відео, можете подивитися, як я добиваю клад монет. Власне, тим пінпойнтером я там дуже активно працював. Е, ну, він відпрацював на сто відсотків е, в цьому пошуку. Потім отакий крейцер будемо теж тестувати. вісімсотого року, Австрія. Е, динарік республіканський. Одна копійка, солдепія. Е, така якась закльопочка мідна, малесенький предмет. Ну і стандартно п'ять копійок Україна. І ще візьмемо ми такий середній, середню монетку, це є двадцять п'ять копійок Україна. О, можемо ще навіть шрапнельку теж протестувати. От такі, такі предмети. Значить, в першу чергу, що хочу сказати про нього. Власне, сам процес пошуку. Подивіться на каналі, як я ним ходжу, там все я чітко розказую і показую, і при мінус, мінусових температурах теж користувався. Значить, в першу чергу сказати про те, що вийшли викопати, не треба нічого підстроювати, нічого підрегулювати, так як в китайських варіантах. О, включили його і сміло користуєтеся. Значить, пробуємо п'ять копійок царської Росії. шість сантиметрів. Що слід зазначити, то те, що при наближенні починає запікувати, тобто засигналювати про те, що предмет лежить близько. І важливо знати те, що в китайських варіантах е, от такого пойнта е, ви ніколи не зможете тримати отак монетку, щоб він пікав. Ви мусите нею водити. Це основний мінус китайських е, пойнтів. А оцей, Пікає доти, доки є предмет біля нього. Значить, Австрія. п'ять з половиною сантиметрів. п'ять копійок Україна. п'ять з половиною сантиметрів. Динарік. Рим. чотири з половиною сантиметра. Монетка совєтська тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Одна копійка. Біля чотирьох сантиметрів. Попробуємо таку маленьку заклепочку мідну. Десь від трьох сантиметрів воно починає пікати. Е... Що ще хочеться сказати про цей point. Point недорогий. Е... Реально ціну на point я напишу під відео. Е... Напишу ціну в доларах, тому що все міняється, якби, а долар менш більш стабільна валюта. Тобто, кому цікаво, то можете писати коменти, я дам координати до майстра, ви напряму з ним зв'яжетеся і вже поговорите е, про, про виготовлення, про строк. Е, договоритися про виготовлення, і він вам більше вже розкаже, в принципі, по нутрощах його. Я ж практично, е, з практичної сторони, е, зараз вам покажу, яка там батарейка. Батарейка стандартна крона. До речі, крони хватає на великий період часу. Е, казали хлопці, що таким пойнтом ходили фактично місяць е, на коп і батарейка не сідала. Е, ще важливо показати, як він реагує на золото. Багато хто питає, чи point справляється з золотом, чи він його гарно бачить. Значить, Працює на ура, того хто бачить. Е, Важливо те, що він досить простий в користуванні, його включив і пішов. Не треба ніяких настройок, не треба нічого собі, ніяких порогів підстроювати, е, не треба його включати, покористувався хвилинку і зразу виключив. Тут є автоматичне вироблення, тобто якщо ви дві з половиною хвилини ним не користуєтеся, або він у вас впав під час копу, він сам починає пікати, сигналізує про те, що ви його залишили і його потрібно виключити. Він сигналізує доти, доки ви його не візьмете і не виключите вручну. Тобто буде пікати досить довгий період часу. Вставляю я сюди уривки відео про те, як я ним копав безпосередньо в мороз при мінус п'ять, як я ним розривав шурфик, шукав монетки. І, ну, власне, сам процес роботи. Це знов Австрія, двойка. Така двоєчка австрійка тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Вони тут ще є, бачимо, вони лізуть аж з самого низу. Добре, зараз я оце все розкопаю і тоді включимося, подивимося, що там далі робить. Так, під самим коренем сидить монетка.
Важливо знати те, що е, ви не помилитеся при вставлянні батарейки, тому що є е, широке гніздо і вузеньке, папка-мамка на самій е, батарейці. Тобто другим боком ставити нереально, бо в китайських варіантах не позначено, де плюс, де мінус, і нема таких защолок, тобто ви можете помилитися і лишній раз будете відкривати е, власне кришечку, щоб поставити батарейку. Тут це дуже просто. Дуже простенько все вставляється, затягується. Такий сьогодні імпровізований тест, дуже простенький тест, зроблений на скору руку, бо тому що реально нема що розказувати, все чітко і просто в двох словах про нього розказав і всім все зрозуміло. Значить, важливо знати, що це є не Китай і що це є не оригінал. Це є самоділка, хороша самоділка, якісна самоділка. І коштує, ну, чесно кажучи, смішні гроші, як на point. Е, тому що оригінальні поінти коштують порядка три з половиною тисячі і більше, чуть не до, до шести тисяч гривень, а цей point коштує е, тисячу з лишнім гривень.